У складні часи корисні звички – необхідність. Хтось знаходить натхнення у заняттях спортом, творчості, волонтерстві або ж подорожуючи. А у яких заняттях містяни знаходять запал?
В спорті. Тільки в спорті.
Чому саме в спорті?
Ну, тому що там саме найкраще працює розум.
Граю на фортепіано, музика. Творчество таке.
Я дуже багато часу проводжу зі своїми дітьми, і це моє натхнення наразі, в даний час. Також люблю читати, прогулянки на свіжому повітрі.
Велосипедний спорт, плавання, мотопутешествия.
Музика, танці, читання, ігри, можливо, футбол, волейбол, щось типу цього.
Знову готувати дуже люблю. Успокоюю нерви.
Колись до війни, коли був вільний час, ремонтував просто стару техніку, ото магнітофони, так собі, ну, грався у цей, бавився в дитинство таке. Старий магнітофон знайти, відремонтувати чи, чи якийсь радейко. Я електрик по спеціальності, та я з дитинства до цього привик. А просто раритет часом знайдеш, та й оживив його, та й воно радісніше.
Я вишиваю, люблю вишивати.
Коли граю в волейбол на танцях і коли малюю або читаю.
Приготування їжі, творчість <laughs> домашня така, щось намалювати, послухати музику. Ну, люблю готувати, випічка, щось таке. Займатися з дитиною, багато проводжу часу зі своєю донькою.
Коли складаю картини з алмазами. Це відпочиваю собі, успокаюю нерви, можна сказати.